Доброго часу доби, шановні добродії. Вашій увазі уривок з нашої апеляційної скарги, матеріал якої розміщено вже на сайті Багнет Нації. Ось цей матеріал, ви його можете бачити. Матеріал дуже задовгий, але ми вирішили все ж таки подати такими невеличкими блоками, я думаю, дуже корисну інформацію для багатьох. Почнемо саме з надзвичайного і воєнного стану. В своєму рішенні непрофесійна суддя Луніна ОС доходить висновку про те, що стосовно питань, заявлених позивачем в пунктах 2-5 і 9 запиту, суд зазначає наступне. Пунктом 3 указу Президента України від 24 лютого 2022 року номер 64 2/2022 про введення воєнного стану в Україні, затвердженого законом України від 24 лютого 2022 року номер 2102-9 Римське про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні у зв'язку із введенням в Україні воєнного стану тимчасово на період дії правового режиму воєнного стану можуть обмежуватися конституційні права і свободи людини і громадянина, передбачені статтями 30-34, 38, 39, 41-44, 53 Конституції України, а також вводитися тимчасові обмеження прав і законних інтересів юридичних осіб в межах та обсязі, що необхідні для забезпечення можливості запровадження та здійснення заходів правового режиму воєнного стану, які передбачені тимчасовою частиною першою статті 8 Закону України про правовий режим воєнного стану. Таким чином, на підставі указу президента, який ми щойно проговорювали, затвердженого законом, який ми щойно зазначали, у зв'язку із введенням в Україні воєнного стану тимчасово на період дії правового режиму воєнного стану обмежене конституційне право, передбачене статтею 34 Конституції України, право на доступ до публічної інформації. Це я цитую висновки судді Луніної, судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду. З огляду на наведене, хотілося б констатувати за низький юридичний фах непрофесійної судді Луніної саме як судді, але констатувати за високий її фах як адвоката-відповідача.
Адже відповідно до положень частини 6 статті 5 Закону України від 12 травня 2015 року номер 389-8 Римське про правовий режим воєнного стану, указ Президента України про введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях, затверджений Верховною Радою України, офіційно оприлюднюється разом із законом щодо затвердження такого указу Президента України та набирає чинності одночасно з набранням чинності таким законом. В свою чергу, пунктом 2 частини 1 статті 6 Закону України про правовий режим воєнного стану визначено, що в указі Президента України про введення воєнного стану зазначаються межі території, на якій вводиться воєнний стан, час введення і строк, на який він вводиться. А частиною першої статті 7 даного закону чітко визначено, що воєнний стан на всій території України або в окремих її місцевостях припиняється після закінчення строку, на який його було введено. В указі Президента України від 24 лютого 2022 року номер 64/2022 про введення воєнного стану в Україні з обґрунтуванням того, що у зв'язку з військовою, увага, агресією Російської Федерації проти України на підставі пропозиції Ради національної безпеки і оборони України, відповідно до пункту 20 частини 1 статті 106 Конституції України, Закону України про правовий режим воєнного стану, пунктом першим якого було постановлено ввести в Україні воєнний стан з 05 години 30 хвилин 24 лютого 2020 року строком на 30 діб. Я думаю, ви всі дуже добре пам'ятаєте цей указ. Тобто строк дії воєнного стану, введеного вищезазначеним указом президента, закінчився після закінчення строку, на який його було введено. Тобто на 05 годину 30 хвилин 26 березня 2022 року. Після цього повторно воєнний стан не вводився, а продовжувався, що не передбачено ані Конституцією, ані відповідним законом. Наразі воєнний стан продовжено всупереч Конституції указом Президента України від 5 лютого 2024 року номер 49/2024, затвердженого законом України від 6 лютого 2024 року номер 3564-9 Римське з наступним формулюванням.
На часткову зміну статті 1 Указу Президента України від 24 лютого 2022 року номер 64/2022 про введення воєнного стану в Україні, затвердженого законом України від 24 лютого 2022 року номер 21 02-9 римське зі змінами, внесеними указом від 14-го і іншими указами. Тут я їх перелічую, але ви потім почитаєте для себе, для того, аби розуміти. Визначено продовжити строк дії воєнного стану в Україні з 05 години 30 хвилин 14 лютого 2024 року строком на 90 діб. Цікаво, а чим передбачена часткова зміна? Таке формулювання, яке надано в указі президента. На часткову зміну. Тобто, чим передбачена часткова зміна конкретної статті, окремої статті в указі президента? Що з цього приводу може зазначити адвокат відповідача, непрофесійна суддя Луніна? Це ми задаємо питання Луніній. В свою чергу, пунктом 19 частини 1 статті 106 Конституції України встановлено, що Президент України вносить до Верховної Ради України подання про оголошення стану війни та у разі збройної, а не військової, як було зазначено вище в першому указі президента, агресії проти України, приймає рішення про використання Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Слід зауважити, що до парламенту вносився проект закону про оголошення стану війни, ви пам'ятаєте, номер 7114, яким постановлялося оголосити в Україні стан війни у відповідь на широкомасштабну збройну агресію, тут правильне визначення збройна, а не військова агресія, Російської Федерації проти України. Але даний проект закону Верховною Радою України не розглядався і десь він там зник в кулуарах тієї Верховної Зради. Відповідно до визначень основних термінів закону України від 6 грудня 1991 року номер 1932-12 Римське про оборону України, збройна агресія – це застосування іншою державою або групою держав зброї, Збройної сили проти України. Збройною агресією проти України вважається будь-яка з таких дій. В свою чергу, в законодавстві України взагалі відсутнє таке поняття, як військова агресія. Те, що було зазначено в першому указі про введення воєнного стану. Уважно почитайте, ви знайдете це формулювання – військова агресія. Такого поняття не існує. Це свідчення або суттєвої помилки при складанні документа на швидкоруч, або відвертої фальсифікації зазначеного вище указу номер 64/2022. Крім того, візуальний аналіз наданої Офісом Президента України відповіді від 23.05.2022 року номер 22/1-08/938 на номер 829 від 12.05.2022 на інформаційний запит від ГО «Багнет Нації», який ми надсилали буквально наступного дня після початку широкомасштабної збройної агресії. 25 лютого ми звернулися і з запитами на інформацію і до Офісу Президента, і до Верховної Ради. Це таке маленьке уточнення. Так, і у вигляді фотокопії ми просили указу Президента України надати нам відповіді у вигляді фотокопії указу Президента України від 23 лютого 2022 року номер 63/2022 про введення надзвичайного стану в окремих регіонах України та указу Президента України від 24 лютого 2022 року номер 64/2022 про введення воєнного стану в Україні. Копії ми додали до заяви, ми їх раніше і публікували. Свідчить про те, що дані укази не підписані посадовою особою та не скріплені відповідно до указу Президента України від 19 грудня 1996 року номер 1230/96 Великою державною печаткою України. А отже, ці накази не мають жодної юридичної сили. Тут варто наголосити, що без виконання указу Президента України від 19 грудня про Велику державну печатку України 19 грудня 96 року номер 1230/96 не може бути реалізована його юридична правова державотворча мета.
А метою даного указу є підвищення авторитету всіх інститутів державної влади, незалежного належного оформлення офіційних документів особливої державної ваги. Врешті, цим указом було постановлено заснувати велику державну печатку України як символ державного суверенітету України державного, установити, що великою державною печаткою України скріплюються підписи Президента України на оригіналах текстів законів України, указів Президента України, міжнародних договорів України, Голови Верховної Ради України на оригіналах рішень Верховної Ради України щодо міжнародних договорів України, Голови Конституційного суду України на оригіналах рішень Конституційного суду України. Ну і так далі. Там скріплювати підписи осіб, уповноважених в встановленому порядку. Також слід зазначити, що наведені вищі укази від 23 лютого 2022 року номер 63/22 про введення надзвичайного стану в окремих регіонах України та від 24-го про введення воєнного стану протирічать, суперечать одне одному. Так, нормами прямої дії статті 64 чинної Конституції України чітко визначено, що конституційні права і свободи людини і громадянина не можуть бути обмежені, крім випадків, передбачених Конституцією України. В умовах воєнного або надзвичайного стану можуть встановлюватися окремі обмеження прав і свобод із зазначенням строку дії цих обмежень. Не можуть бути обмежені права і свободи, передбачені цілою низкою статей Конституції. Вони перелічені, кому цікаво, заходьте, прочитуйте самостійно, вивчайте цю тему. Варто зазначити, що в українській мові слово «або» уживається на означення того, що з ряду перелічених предметів або явищ можливий тільки один. Друге, на означення того, що предмети чи явища періодично чергуються або змінюються один одним. Підкреслює також це визначення взаємовиключення перелічуваних предметів явищ. Тобто, <coughs> якщо повернутися до нашого випадку, чітко зазначено Конституцією або воєнний стан, або надзвичайний стан. Обидва стани одночасно існувати не можуть.
З цього ми робимо висновок і зазначаємо про це також в нашій скарзі. Тобто Конституція України, документ 254-к дріб 96 ВР, відокремлює, розмежовує воєнний стан від надзвичайного стану і навпаки. Відповідно до положень статті 1 Закону України від 16 березня 2000 року номер 1550-3 Римське про правовий режим надзвичайного стану. Надзвичайний стан – це особливий правовий режим, який може тимчасово вводитися в Україні чи в окремих її місцевостях при виникненні надзвичайних ситуацій техногенного або природного характеру, але ні в якому випадку не збройної агресії. Не нижче загальнодержавного рівня, що призвели чи можуть призвести до людських і матеріальних втрат, створюють загрозу життю і здоров'ю громадян або при спробі захоплення державної влади чи зміни конституційного ладу України. Тобто це такий внутрішній стан, надзвичайний. Воєнний стан, він більше все ж таки зовнішній характер має. Тут ви прочитаєте далі про захист Конституції, там, конституційного ладу, а також інтересів держави і таке інше. Положеннями статті 7 Закону України від 16 березня 2000 року про правовий режим надзвичайного стану унормовано, що надзвичайний стан в Україні може бути введено на строк не більш як 30 діб і не більш як 60 діб в окремих її місцевостях. Почули? Зайдіть ще раз, перечитайте, в нашій скарзі зроблені саме вижимки з законодавства, які вам допоможуть розібратися в багатьох речах. У разі необхідності надзвичайний стан може бути продовжений. Ось це слово «продовжений» президентом України, але не більш як на 30 діб. Указ президента України про продовження дії надзвичайного стану набирає чинності після його затвердження Верховною Радою України. Тобто ось ми бачимо можливість продовження, але знов-таки ця продовження має певні обмеження в часі на 30 діб.
Воєнного стану продовження не торкається взагалі. Адже з введенням стану війни починає відлік таке поняття, як воєнний час, от, який припиняється з закінченням стану війни. Так, продовжуємо. Відповідно до положень статті 8 Закону України від 16 березня про правовий режим надзвичайного стану, надзвичайний стан в Україні або в окремих її місцевостях може бути скасований указом Президента України раніше строку, на який він вводився в разі усунення обставин, що обумовили необхідність введення надзвичайного стану. З пропозицією про скасування надзвичайного стану до Президента України може звернутися Верховна Рада України. Надзвичайний стан на території Автономної Республіки Крим або в окремих її місцевостях може бути скасований за ініціативою Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Пропозиції щодо скасування надзвичайного стану в Україні або в окремих її місцевостях, введеного з підстав, передбачених пунктом 1 частини 2 статті 4 цього закону, подаються Кабінетом міністрів України. Це стосується якраз от карантинних таких умов. Про скасування надзвичайного стану оголошується негайно через медіа або в інший спосіб після видання відповідного указу президента. Досліджуючи дане питання, варто зазначити, що указом президента України від 23 лютого 2022 року номер 61/2022 про введення надзвичайного стану в окремих регіонах України було постановлено про введення надзвичайного стану, крім Луганської і Донецької областей та Автономної Республіки Крим, з 0 годин 0 хвилин 24 лютого 2022 року строком на 30 діб. Наступним указом президента України від 23 лютого 2022 року про скасування указу президента України від 23 лютого 2022 року номер 61/2022 було постановлено скасувати указ президента України від 23 лютого 2022 року номер 61/2022 про введення надзвичайного стану в Україні в окремих регіонах України. Та вже наступним указом президента України від 23 лютого 2022 року номер 63/2022 про введення надзвичайного стану в окремих регіонах України, затвердженого законом України від 23 лютого 2022 року номер 2101 9 Римське про затвердження указу Президента України про введення надзвичайного стану в окремих регіонах України було вдруге постановлено про введення надзвичайного стану у Вінницькій, Волинській, Дніпропетровській, і йде перелік всіх областей з 0 годин 0 хвилин 24 лютого 2022 року строком на 30 діб. Запам'ятайте цей час і цю дату. 0 годин 0 хвилин 24 лютого 2022 року. Це вводився надзвичайний стан. В контексті наведеного слід зауважити, що відповідно згідно частини 3 статті 106 Конституції України, Президент України на основі та на виконання Конституції і законів України видає укази і розпорядження, які є обов'язковими до виконання на території України. Водночас Конституція України не передбачає скасування Президентом України своїх же указів. Зафіксувавши факт введення в Україні указом Президента України від 23 лютого 2022 року номер 63/2022 надзвичайного стану з 0 годин 0 хвилин 24 лютого 2022 року на 30 діб, варто зазначити, що наступним указом Президента України від 24 лютого 2022 року номер 64 дріб 2022 проведення воєнного стану України, затвердженого законом від 24 лютого 2022 року номер 2102-9 Римське про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні. В Україні було введено воєнний стан із 0 05 годин 30 хвилин 24 лютого 2022 року строком на 30 діб без скасування відповідним указом Президента України правового режиму, раніше введеного з 0 годин 0 хвилин то тієї ж самої дати 24 лютого 2022 року строком на 30 діб надзвичайного стану, що прямо суперечить положенням статті 64 Конституції України. Варто також нагадати, що одночасно із введеним надзвичайним і воєнним станом на території України діяв і закон України від 14 грудня 2021 року номер 1948-9 Про схвалення рішення президента України про допуск підрозділів Збройних сил інших держав на територію України у 2022 році для участі у багатонаціональних навчаннях, який наразі зник з сайту Верховної Ради. Зараз його немає на сайті Верховної Ради, скільки ми не намагалися його відшукати, прописуючи якісь там ключові слова, визначення і таке інше. Можливо, непрофесійній судді Луніній ОС вигідно не помічати грубих порушень і невідповідностей в існуючому законодавстві, адже указ про її призначення на неконституційну посаду також не має ознак документа особливої державної ваги. Ба більше того, свідчить про повалення конституційного ладу, але перебуваючи на відповідальній посаді, непрофесійна суддя Луніна ОС все одно має бодай час від часу імітувати, дотримуватися положень Конституції України. І от це ми зробили такий висновок в своїй скарзі. А на словах додам, що їй, оцій судді чи не до судді, було би простіше все ж таки після двох заявлених відводів щодо відсутності у неї правосуб'єктності, все ж таки заповзти під плінтус і звідти поглядати на те, що відбувається, і прийняти рішення все ж таки на нашу користь. А так у нас з'являються підстави говорити про цю тему, продовжувати говорити про цю тему і продовжувати викривати те, що відбувається в нашій державі. А відбувається в нашій державі злочин проти державності. Ось і все. А далі буде обов'язково. Дякую за увагу.